Всім привіт! Якщо ти лікар-стоматолог, хірург, імплантолог і хочеш працювати з навігацією, тому це відео для тебе. Перед тобою сімейство навігаційних наборів від компанії MegaGen. Це є універсальний набір, який має фрези від е, пілота до два і вісім в діаметрі, а також повні набори під системи AnyRidge та AnyOne, де ти можеш зробити Full Drilling Guide. Це означає, що ти можеш провести повний протокол сверлення та введення імплантанту через шаблон. Особливістю цих наборів є те, що ти можеш працювати як класично, використовуючи металеві гільзи, які вставляються в шаблон, так і працювати безгільзово, працювати виключно з надрукованим шаблоном. Тому що дизайн фрези дозволяє нам працювати таким чином, що направляючий елемент має гладку структуру, яка не контактує ріжучою поверхнею безпосередньо з самим шаблоном. Як на мене, перевагою є використання шаблонів без металевих гільз, так як ми мінімалізуємо люфт фрези в самому шаблоні за рахунок придрукування його. Продемонструю це наглядно. У нас надрукований шаблон на будь-якому принтері, створений в будь-якому програмному забезпеченні, в якому є бібліотеки навігаційних наборів. Із тих, що представлені на ринку України, це рідна програма R два Gate від компанії MegaGen. Як це відбувається? Да, просто друкується шаблон, і у нас є одразу отвір, через який ми будемо проводити формування кісткового ложа, а також вводити імплантант через шаблон, якщо ми власники повного набору. Для початку ми беремо пілотну фрезу, яка одразу чітко заходить нам в шаблон. Таким чином, за рахунок чіткого продрукування у нас не буде люфта фрези всередині, те, що буде завжди при використанні металевих гільз, так як там має бути технологічний зазор для того, щоб фреза заходила в металеву гільзу. Таким чином, у нас все одно буде апікальне відхилення фрези на кінчики її. В даному випадку ми це компенсуємо, тому, як на мене, це дуже суттєва перевага.